Вітаю, друзі! До продажу поступає нове та цікаве надходження. Зустрічайте, ось така шикарна Mazda 3 2018 рік випуску з бензиновим двигуном 2.5 на механічній шестиступеневій коробці перемикань, передньопривідна. Стильний, динамічний седан в гарній комплектації Grand Touring. Має просторе багажне відділення, як для такого авто, та гарну комплектацію, в яку входить 18-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає ось такий шикарний темний шкіряний салончик, світла стеля та люк. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, передній ряд сидінь, сидіння водія з електроприводом, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, автосвітло, автодощ, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, керування мультимедією. Пробігу даний автомобіль має 96 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». Всіх чекаємо!